Усім вітання! Майстерня Оксани Білоус на зв'язку. І сьогодні ми продовжуємо знайомити з книгами по писанкарству, які можна придбати у нас в магазині. Це в нас писанки Черкащини, Вадим Мицик, автор. Цікава дуже книжка. Хто хоче написати писанку Черкащини, можна обрати собі той зразок, який вам сподобається. Але трішечки розкажемо про книгу і про деякі моменти, які, мабуть, знає тільки сама Оксана Білоус. До речі, в неї сьогодні також є цікавинка для вас, шановні глядачі. А саме,
А саме?
так,
Ти хочеш про дарчий надпис?
так, звичайно.
Я ж не знаю, про що ти будеш питати, які цікавинки.
<laughs>
А в мене такий же примірничок, але дві тисячі сьомого року, це наклад закінчився, тому у нас новий є.
дев'ятнадцятого, це новенька книжечка.
Так, і тут є творч-, е, м, такий дарчий надпис.
Дарчий напис.
Що тут написано? Творчій Оксані Білоус.
Творчій Оксані.
Пані Оксані Білоус.
Аби Україна квітл, квітла писанково.
Писанково.
Вадим Мицик, щиро ваш, двадцять сьоме десяте дві тисячі восьмий рік.
Не, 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 кілька років тому, на жаль, пан Вадим вже підійшов з нашого світу, але він дуже-дуже багато зробив для писанкарства, для вивчення і трипільської культури, і хліба. У нього дуже багато праць по хліб, ну, традиційних, так.
Угу. Хлібна традиція, да? Угу.
От, і тут така гарна книжечка, це вже тут написано, що в мене друге видання, а в тебе що написано? Третє перероблене, так? Тут теж доповнене, тобто щоразу щось змінювалось, доповнювалося, а, але ще є така перша, можливо, в когось, хто збирає літературу з писанкарства, є перше видання, воно таке дуже простеньке, чорного кольору, з жовтою писанкою, мабуть, всі знають цю книжечку.
Перероблено вже навіть. Угу.
Там теж ці всі писанки, що є в цих альбомах, в цих книгах, але немає такого тексту. Тут з'явився текст перше в виданні дві тисячі сьомого року, і тут те-, також вони є в нашому сучасному третьому виданні. Дуже цікавий текст. Ти ось читала, вивчала трошечки, що там такого цікавого?
Так. Так, я переглядала, е, читала. Хочу сказати, що, правда, автор занурився глибоко в історію. А тут описано і хто збирав писанки. Ну, от цікаво, що, наприклад, цікава історія саме про колекцію, яку збирав Данило Михайлович Щербаківський. Описано в книзі так само, що було зібрано близько семи тисяч зразків, але, на жаль, під час війни вся ця колекція була втрачена.
Взагалі дуже багато було колекцій, зібраних в Україні е, і Сумцовим, іншими збирачами, колекціонерами.
Угу.
І дуже багато дійсно втрачено під час війни. Е, такий матеріал, знаєш, крихкий, або він у вигляді писанок, або він якихось замальовок, те, що могло з-, побитися або згоріти.
Або згоріти.
І, на жаль, вважалося не дуже цінним, бо рятували якісь картини, ікони, вироби там, з металу, золота, не знаю, да, якісь більш такі тривкі, стійкі речі.
Так, так, так.
А писанки, на жаль, вважалися таким чимось, як остаточний принцип, не дуже, не дуже їх, можливо, і могли зберегти в ті часи.
Але от цікаво, що от зараз в інститу-, в Інституті археології зберігається сімдесят вісім мотивів писанок із сіл Черкащини, які були змальовані олівцем. До речі, Черкаська область сама молода і, е, здається, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому, е, утворена.
Олівцем утворена, за Хрущова, так?
Так, так, так. Тобто, в принципі, е, я от бачу, що тут, е, попередні досліди там Сумцов, Кордуба, Кульжинський також згадується саме про писанки Черкащини, я так розумію, не було ще саме Черкащини, але була...
Черкаської області, коли Кульжинський збирав і Щербаківський не було, звичайно, але ці дослідники збирали писанки Київської губернії.
Так, так, так. Угу.
І Черкащина тоді була, ну, як виокремилася з Київської губернії, стала Черкаською областю, і тому ми маємо колекцію Данила Щербаківського, і вони у нас є на таб-, в таблицях з першої по четверту включно.
Тоді була, була в Київській, да, в Київській губернії. Так, так, є, є.
Так. І вони тут є, ти можеш показати, чи я можу показати. У мене такий робочий варіант, це новенький в тебе, Альон, а в мене робочий, там, де підписані, що це Щербаківський, що це назви.
От я дивлюсь, що в Оксани, до речі, підписаний і підписано назви.
Назви. Назви всі подані. Назви...
А ми зараз порівняємо. От робочий варіант Оксани, <laughs> де все підписано.
А, ти бачиш, тут, тут що зроблено на двох роз, розворотах, а в мене на одному.
Угу.
Мабуть, для економії паперу <laughs> зробили.
<laughs> Мабуть, мабуть.
Ось, і тут я підписувала, і ось кілька таблиць саме з колекції Щербаківського, в якому він році збирав, двадцять восьмий, так, здається.
Щербаківського. Е, так, здається, так.
Тобто це вже післяреволюційні часи, тому він їздив.
В двадцятих роках.
І в нього не зазначено, хто писав ці писанки, правда, немає авторів самих писанок.
Немає, здається. Саме писанок немає.
І ще наступна в мене є така гарна улюблена табличка, таблиця, де є писанки З колекції відомого нашого вченого, мовознавця Агатангела Кримського.
Кримського. Угу.
Там є три писанка, писанки, три писанки з, з, з Звенигородщини, це праця Звенигородщина, село Скалі, Скаліватка, Скальоватка, навіть Скальоватка в мене отак от.
Написано з Звенигородщини, так? Скалю... Це, мабуть, так, як було, воно тоді ще називалось.
Ну, так, як тоді, зараз Скаліватка, так?
Так, давна назва. Да.
Ось вони такі цікаві, наче як іграшкові, правда, такі просто неймовірно.
І кольори, і кольори дуже гарні.
А от щодо кольорів, давай відразу зазначимо, альбом наш кольоровий. А писанки, які збирав Данило Щербаківський і Агатангел Кримський, вони були замальовані олівцем.
Замальовані олівцем, тобто без кольору.
Не було кольору, так.
Але тут е...
Але тут ще один є автор, Вадим Мицик, показує, щоб двічі, знаєш, повтор, повтор, повторити буде краще запам'ятовуватися.
<laughs> одразу.
Вадим Мицик, так, і Олесь Фісун. Я була знайома із паном Вадимом, і з паном Олесем. Олесь жив у Києві, на Троєщині. Ми з ним дуже часто зустрічалися і в музеї архітектури, народної архітектури і побуту. Він завжди приходив на всі ярмарки, але, на жаль, також вже його немає з нами.
Угу. Пирогова, так?
Але він збирав теж писанки, у нього теж, до речі, велика колекція. На жаль, невідомо про його архів, тобто, коли він ще жив.
Незрозуміло історію, да, цієї колекції.
Так, він там збирав писанки, але, здається, писанки Литви навіть щось таке. Ну, на жаль, не знаю.
Але ми йому дякуємо, тому що завдяки йому Вадим Мицик видав такий гарний збірник.
Ми йому дуже дякуємо. Так от, пан Олесь, він, Олесь Фісун, він художник, і, до речі, його ескізи використані при оздобленні нашої станції метро «Золоті ворота». Це його оті малюнки з часів Київської Русі, Київ, з часів Русі, так.
Ага, так.
От, і він, і тому він, я так думаю, взяв сміливість на себе і розмалював ці писанки кольором.
Угу. Кольором, да?
Так.
Колір дав їм, вдихнув в них, так скажімо.
Але далі писанки, які є на інших таблицях з різних районів, там є вже посилання на авторів, і це зазначено все в кінці книги. Тут є всі, ну так, тут хто живий, хто вже когось немає, ті писанкарі, які писали ці писанки, і їх пан
І в кінці книги Вадим.
Вадим Мицик, я так думаю, що бачив в кольорі і замалював у кольорі. Змальовував знов-таки Олесь Фісун, але, мабуть, вже з живих зразків.
Угу.
І тому, спираючись на кольорову гаму живих цих зразків, можливо, він дав кольори, але дуже такі, але дуже, тут навіть такі от, мабуть, Олесь Фісун не писав писанки, і коли хочеться, оце я дуже люблю писанку листя дуба,
Так. Ми можемо іншим.
Угу.
Тут раз, два, три, чотири кольори, крім білого. І досить треба, так, знаєш, постаратися, покрутитися, щоб всі ці кольори правильно технічно зробити, щоб всі вони були яскраві.
Коричневий. І сам листочок розбитий на два кольори.
Листочок, да, листочок то намалювати можна, але є деякі такі писанки, що, що, знаєш, от коли художники, які не пишуть писанки, вони можуть зробити будь-яку поєднання кольорів, але потім завдання писанкаря втілити це на шкаралупі. Іноді це буває важко. І от відразу, коли дуже важко так зробити, відразу можна здогадатися, що це не було не, не змальовано, ну так, не змальовано справжні писанки.
Не майстер-писанкар, да?
У мене підозра, його то бачення, так, але взагалі традиційні писанки народні, вони не були складними.
А це його бачення, його бачення, да?
Не, не робилися такі карколомні поєднання якісь, знаєш, такі, що важко викрутити, виробити в тому яйці.
Ну тут навіть сучасні поєднання кольорів.
Все було дуже таке, але таке веселе і, і спираючись на джерело, тобто на цю книгу, ми їх пишемо як писанки Черкащини.
Дуже гарно. Кому цікаво, тут, до речі, дуже гарно описано про писанкарок, де він ці колекції збирав. Писанкарка, наприклад, Явдоха Бадьора, і навіть портрети, їхні фото, якісь історичні їхні біографічні дані.
Ще, ще була така книжечка невеличка у пана Вадима, я її вперше побачила і придбала тоді ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли я потрапила на перший з'їзд писанкарів.
Угу.
Там була маленька книжечка писанки Ялини Ратушняк. Це теж пан Вадим е, знайшов таку писанкарку, можливо, тут про неї також згадую, це точно є про неї.
Оце ж я так хочу, що...
Е, і от, і там була така маленька книжечка з її роботами, це взагалі така перша така була збірочка про писанки черкаської майстрині.
Ялина Ратушняк. Угу.
Ось, і тут вона також є.
Тут досить цікаво, кому хочеться детальніше розглянути, будь ласка, заходьте на сайт Оксани Білоус, шукайте цю книжку по писанкарству, знаходьте свої улюблені писанки, ну і малюйте інструменти, як завжди, у нас в магазині на сайті, також фарби, все, що необхідне для писанкарства, і консультація детальна також. Ну, а ми ще хочемо детально показати ті писанки, які відмальовані, так, відписані.
Ну, відписані мною з цієї книги, так, для наших колекцій, для наборів писанки України. Така є у нас скринька.
А, до речі, такий набір можна придбати?
Звичайно, у нас є, я вже підготувала і навіть двадцять таких наборів, бо я зробила з кожної області по двадцять писанок.
Угу.
Цікаво.
Ось тут у нас є, дивися, які, ну, от кольорова гамма, яка теж різноманітна, є і на чорному тлі, є і на синьому тлі.
Дуже яскрава. На синьому дуже гарно, дуже незвично.
На синьому гарно, так.
І дуже незвично.
Є пташки, такі також дуже стилізовані, але вгадується, що це пташка.
Угу. І це ж також, а, а оце грабельки, да, у нас?
Грабельки з ромбом, символ землі, взагалі квадрат, ромб, символ землі.
Теж дуже гарно.
Ну, і кажуть родючої землі, тому що іноді тут вписуються крапочки, як початок нового життя, як символ родючої саме землі. Ось.
А я дивлюсь, тут е, зачасту, от, можливо, так просто е, ти обрала саме ці писанки.
Я обирала, ти знаєш, до речі, дуже важко обирати. Коли від...
Також.
Коли відкриваєш книгу, знаєш, як мені найлегше?
І все хочеться, так?
Просто отак от по порядку відписувати і не думати, і не вибирати, тому що вибрати неможливо.
Всі гарні.
Всі вони різні, всі вони неймовірно гарні. А, тут, до речі, ще ми про це не сказали. Ми говорили, здається, з тобою, писанки та, та рохкальця.
Бряз.
Це керамічні писанки, які зроблені на заводах, де робили кахлі і де робили...
Так, так, так. Це ми коли Віру Манько, ми трішечки про це згадували, але не так до...
Ну, це кахлі, власне, для об, об, печі, коли будували, для, о, як це сказати, облицювання <laughs> печей.
Облицювання, облицювання печі, так.
Так. І там були залишки глини, я так думаю, маленькі якісь шматочки, і з них робили сувенірні такі маленькі писаночки, як намисто.
У вигляді...
І намисто теж. От у нас в музеї історії Києва є така намистина, в такій же техніці зроблені, тому що, то, тому я думаю, що це були такі, знаєте, як маленькі роблять гончарі часто, роблять маленькі такі чашечки, мисочки, їх монетками називають, та монетками, і їх дуже раніше, ну, з грішми раніше було важче, більше були такі обміни, так, натуральні, і дуже часто такі дрібні вироби давали на решту, замість того, щоб давати копійки, давали такі.
І це якраз те, що збереглося, так? Угу. Маленькі вироби, так? Угу. Так, так, бартер.
У мене таке припущення, що ці писанки також могли використовуватися з такою метою, були як декоративні, люди могли собі їх взяти кілька з собою і покласти десь, ну, кажуть, що вони там і в обрядах використовувалися, що там є отвір всередині кульки, що тарахтять, але проте це теж можна говорити, що отвір могли, міг бути технологічний, щоб обпалити, так?
Також могли використовуватись.
Туди щось треба було встромити.
Так, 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 так.
А кулька всередині могла просто бути шматочком глини, яка туди потрапила, відламалася від стінки. От тому це можна про це багато говорити, і з археологами спілкуватися. Але такі цікаві способи декорування, бачиш, у техніка фляндрівки називається.
Так. Фляндрівка, це, здається, ми також розглядали.
Це від назви є в Італії область Фландрія, і там ті вироби керамічні робилися полив, полив, полив'яні, потім робили смужки або спіралі, або кільця, і гострим предметом протягували вгору і вниз
Угу. Угу.
А здається, щось і коли ми Лемківщину, щось,
Ні, це не на Лемківщині, це лемківська інша, там крапелька і протягнуть.
а щось було таке з технікою. Там скраб.
А тут саме такими колами або спіралями, ну, коло і спіраль, вони дуже схожі за символікою і за технікою виконання, і легше зробити спіраль, ніж коло, насправді. Тому що коло треба ще з'єднати, а спіраль можна тягти.
Так, а тут
От, і потім вгору і вниз. І зараз цей спосіб фляндрівки дуже часто використовується на сучасних керамічних виробах, а ми ще й на пряниках.
я згадала, так, це пряники.
На пряники. Ти, мабуть, бачила наші пряники.
Так, я згадала пряники, правда, фляндрівка, дуже класні візерунки.
Так.
До речі, на сайті можна обрати собі вирубки для пряників. Будь-яка тематика, знову таки, все для пряників, але то вже інша тема.
<laughs> Це інша тема.
Але бачите, фляндрівку я згадала. Так, хотіла запитати, от я звернула увагу, до речі, на ці писанки і бачу, що тут візерунок писанки саме досить таки великий розмір самого візерунку.
Лаконічний, так? Такий виокремлений.
Так, так, немає дрібних ніяких таких деталей.
Угу.
До речі, та сама ситуація була, здається, коли ми розглядали попереднє, до речі, відео, да, писанки Чернігівщини, там також були візерунки лаконічні, великі, чіткі.
Чернігівський. Так, так. Самі символи, так.
Самі символи, так.
Так.
Немає такої, наприклад, якщо порівнювати з західною, західними писанками, де дуже багато деталей. Тут деталей небагато. Це особливість чи, можливо, щось інше?
Це е, говорить про те, що ці зразки були давніми е, ще дев'ятнадцятого сторіччя, йшли з вісімнадцятого, ми ж з тобою говорили, що передавалася традиція писання писанок з покоління в покоління.
Так.
Тому ті писанки, які зафіксовані і зібрані в кінці дев'ятнадцятого сторіччя, на початку двадцятого сторіччя і трошки пізніше, я маю на увазі там до, ну, навіть до Великої, до Другої світової війни, можливо, так, вони були традиційними, вони дійсно писалися кілька разів раз на рік.
Угу.
Це писали не е, такі художники, ці жінки не були художниками, вони не писали їх весь час, тому що, ну, то і ви собі, ти, припустимо, ти хочеш весь час писати писанки, і в тебе є в арсеналі там десять писанок свого села. І ти їх хочеш писати, ти їх пишеш щодня, пишеш, повторюєш, пишеш, повторюєш. Чи не набридне тобі повторювати одне і те ж? Чи не захочеться тобі щось там додати, здрібнити, тому що і чим менше ти робиш елемент, тим більше ти можеш іще щось додати.
Додати, так, мабуть, би захотілося. Ну, мабуть, би було цікаво.
І от такі крупні символи свідчать про те, що дійсно писанки давні. А Чим довше живе традиція, з одного боку, це й добре, що вона живе, не переривається, але, як ми можемо побачити, спис, ми будемо розповідати про книги, де є писанки Гуцульщини, Покуття, ми бачимо там вже більше дрібних елементів.
Так.
І це свідчить про те, що писанки там пишуть весь час, і в кожного писанкаря є така невеличка спокуса не повторювати, да, не повторювати те, що писала їх бабуся чи там прабабуся, можливо, в родинах бережуть ці писанки, а додавати щось своє.
Додати щось своє? Угу.
І тому це таке здрібнення самих орнаментів чи символів на писанках. От притаманно такому, у такому, знаєш, розвитку, осучасненню.
Осучасненню.
І це ми, до речі, бачимо і на писанок, на писанках, які пишуть за кордоном. Ось я була в Канаді, в Америці, там дуже, дуже насичені такі малюнки, кольори дуже, так, ну просто такий трошки інший напрямок.
Кольори.
Є, мова йдеться тут про традиційні, а то про більш авторські, художні, і там інша мета, ми теж про це можемо поговорити.
Угу.
Колись це дуже цікава тема, як пишуть писанки в інших країнах.
Так, цікава тема.
Ось, тому...
Думаю, що варто відзняти також.
Тому тут, розумієш, тут якщо говорити про якийсь символ один, от тут ми бачимо, наприклад, отакий три, трикветер, так, от кажуть, що це символ живого вогню, символ руху, символ трьох світів, і це вже дуже велика інформація, вже не потрібно нічого сюди додавати.
Так, є. І в кожному секторі.
Тут про, про таку глибину, або, наприклад, про цих от птахів, про сонце згори, сонце внизу.
Знизу.
Це свідчить про, ну, є таке давнє уявлення, що вгорі, як на горі, так і внизу, як справа, так і зліва, про симетрію нашого світу і про птахів, які між світами, які з'єднують. Що ти ще додаш?
А нема вже чого додати.
Уже нема чого. Навіть кажуть, а чи можна придумати свої символи? А як я кажу, коли так і питають мене, я кажу, спробуйте придумати свою нову крапку, або свою нову пряму лінію, або свій новий трикутник рівносторонній. У вас не вийде цього зробити. Тому, тому ось так. Тому я люблю писати традиційні писанки.
Ну, у них, правда, є глибина, історія, і це те, що от перейде з покоління в покоління й далі.
Глибина, ну, принаймні, нам їх треба відписувати, показувати в колекціях, щоб зробити такий невидимий місточок або видимий у вигляді писанок від минулого до майбутнього, щоб наші діти і нащадки
Так. Так, до майбутнього, це правда.
Могли...
Бачили, якими були писанки колись.
Ну і відтворювали, відтворювали.
Відписували, відтворювали, так. Так.
Так, це цікаво. До речі, до речі, до речі, ми хочемо анонсувати наступне наше відео буде про що. Але, як завжди, звертаємося до всіх, хто нас бачить. Цікава ваша думка про сьогоднішній, наприклад, випуск. Можливо, хтось з Черкащини, відгукніться.
Ти ж сама з Черкащини.
Я з Черкащини, так.
Звідки?
Шполянщина, зараз Звенигородщина. До речі, я побачила, що дуже багато писанок саме, да, з Звенигородщини.
З Звенигородщини. І ти не знаєш, з дитинства ти там народилася, ніхто не писав писанок.
Ні. Ні, ні, ні. Але мені цікаво, і от деякі назви населених пунктів я хочу перевірити, як вони зараз, як вони зараз називаються.
Може, ти не досліджувала, а ну-ка би ти на машинці проїхалася би, пошукала.
Дуже цікаво, от правда.
Пошукала, як називається, чи попитать у старших жінок, чи не пам'ятають вони принаймні. Знаєш, вони можуть навіть уже й не знати, які там ті писанки, чи, може, згадають, що там моя баба там колись писала.
Хто писав?
І це вже буде свідчення.
Ну, дуже багато, просто звернула увагу, що дуже багато. Тож, будь ласка, друзі, пам'ятаємо, що Оксана займається традиційною писанкою, її вивченням, дослідженням, відтворенням. Будемо разом долучатись до цього великого процесу маленькими кроками. Якщо хтось знає, хто пише писанки, нагадуємо, що ми і Чернігівщину, до речі, анонсували також. Хто може, будь ласка, відгукуйтеся, тому що це такий проєкт, який не тільки говорить про книги, але й про традицію, про історію, і про наше майбутнє. А ми анонсуємо те, що будемо, про що будемо говорити наступного разу. І це будуть подільські писанки.
Є дві книги у нас
Так, дві книги. Оксано, поговоримо е, про дві книги. Одна авторка Марина Верхова і збірник, який, до речі, нещодавно надрукований новенький збірник, якраз, де дуже багато зразків, е, подільські писанки, авторство Оксани Білоус.
минулого року. Так. Ну, це така спільна колективна робота, але я нарешті здійснила свою мрію і вийшла така, такий альбом.
Тобто це, це була мрія.
Була давня мрія, і нарешті вона...
А розкажеш деякі, можливо, такі деталі, які ми просто читачі в книзі не знайдуть, як завжди, цікавинки.
Я розкажу.
Цікавинки, ексклюзив, як завжди, від Оксани.
Так, обов'язково розповім.
А зараз ми кажемо всім па-па і до зустрічі наступного разу.